Формуємо таке безпекове освітнє середовище для захисту дітей від усіх форм насильства, розшуку безвісті зниклих дітей і в інших питаннях для того, щоб діти в нашому регіоні, за який ми всі разом відповідаємо, почували себе в безпеці. З 11 листопада минулого року вже проект стартував «Вихователь безпеки». Він ще до початку повномасштабної війни був відкритий і почав працювати в Жмеринській територіальній громаді. І я зараз дуже радий, що Тростянецька громада до нас приєдналася і будуть і в подальшому приєднуватися. Перш за все, я вважаю, що громади повинні, а саме голови громад, розуміти, що ці проекти, як і поліцейський офіцер громади, як і ті безпекові майданчики, центри безпеки, які ми відкривали разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, вони саме для мешканців територіальних громад.
Ми маємо продовження дуже гарної ініціативи, яка, як вже зазначили, започаткована Міністерством внутрішніх справ, Нацполіцією у співпраці з Міністерством освіти і науки, у співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ. І насправді це є дуже важливо, тому що вихователь безпеки, на моє особисте переконання, це якраз основна місія якого попередження всіх тих негативних явищ, які можуть виникати в дитячому середовищі. Ми готові спільно із Головним управлінням Нацполіції, з Головним управлінням ДСНС у Вінницькій області працювати спільно з територіальними громадами задля поширення цього проекту, тому що впевнена і, як я вже зазначала, що якраз найголовніше в цьому проекті – це попередження усіх тих негативних явищ, а найдорожче, що є в нашому житті, це діти, тому, об'єднавши зусилля, впевнена, що ці проекти дадуть свої ефективні результати.
На одного такого вихователя не більше як 1500 дітей. У нас більше 3,5 тисяч дітей, то я сподіваюся, якщо в нас все вийде зараз і запрацює даний проект, то ми можемо претендувати ще на одного вихователя з безпеки. Є людина, яка вже знаходиться у Львові на курсах, 21 день навчання, і дякувати Міністерству внутрішніх справ, забезпечення повністю за рахунок держави. Заробітну плату вона буде отримувати з місцевого бюджету, і робоче місце буде в опорній школі. В свою чергу попрошу вас усіх допомоги, сприяння, тому що амбіція амбіціями, але проект має запрацювати і бути таким зразковим для інших громад.
Громадою у рамках проєкту «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі».
Угу. У кожній громаді мінімум по одній. Ви знаєте, вже.
Аналіз безпекового освітнього середовища, якщо він бачить десь.
Пропонуємо зробити спільне фото на фоні.
Да.